Буду робити. Я обідався, я пішов.
Якщо, якщо не буде цей варіант е, перший, значить других варіантів зробити це немає як. Посему треба дати підряднику всі можливості, щоб він і максимально кошти, щоб він ту групу зробив. Да, сільська рада ще мусить доплатити триста тисяч, нікуди не дінеться. Будемо дивитися, я думаю.
Зараз мова не про то йде.
Тим більше до Нового року вже тут мало що лишилось.
Зовсім про інше йде мова.
Треба
Що воно
Зараз йде.
зробити, а до, після Нового року будете вже так дивитися.
зміниться? Що ви до першого жовтня зробите чи до пер- А триста тисяч буде по першому жовтню, треба буде на матеріали кинути. І що буде? І садик буде стояти, і чоловік не получить гроші.
Тендер. А чого стоять?
Ну то, що не перерахунок.
Бо не перерахуєш, не завершить і так далі. Ти що думаєш, багато хто робить по, е, за свої кошти.
Треба ставити на голосування, що тут говорити.
То один був там такий, опалення зробив.
Ні, я так собі розумію, за матеріал тільки що йшла мова.
То за матеріали, я ж кажу, друга частина матеріалів ми не проплатимо.
Добре.
Якщо буде це.
Причому тут а цей чоловік, він що, торгує матеріалами, цей чоловік? Яке відношення він буде мати, якщо з ним заключений договір?
Ну а як проплатиш, як буде до десяти тисяч?
А що до десяти тисяч?
Ну бо так ми рішили.
То ж ви ж прийняли.
І знов тендер, на цемент буде тендер.
То що, ми не маємо права одинадцять тисяч платити?
Ні. Ні.
Звісно, ні.
Як це ні?
Ну ні.
Ми прийняли
Тендер. На цемент тендер.
Що ви говорите?
Ну так що ж за що говорити?
Через тендер треба буде платити.
Да, ну.
Ну то як це не можна? Треба через тендер.
Ні, через тендер.
Треба, що якщо один продає по, по десять тисяч, а другий по двадцять тисяч, щоб нам йшло по десять, а не по двадцять.
Ну але ж і це будемо купляти до Нового року це все.
Що тут не ясно?
Або ще два.
Хай до нового, хай до якого року, яка різниця?
Значить, значить, от, е, грають хлопці е, прозоро.
Ви не зрозуміли.
десять тисяч придумали.
Значить, є пропозиція, піднімаю, перерахував, дивлюсь. Значить, приблизно не хо- не- недостатньо на там, ст- там триста тисяч, недостатньо сто п'ятдесят тисяч на цьому е, пропозиції, що виложено в Прозоро. Я не зразу бачу, що я не буду це робити навіть умовно в Рівненському районі. Чому? Тому що попадаєш.
Да.
Значить, такі пропозиції Прозоро, вагон. Для чого вони роблять?
Я на сесію.
Спеціально роблять заниження, щоб пройти сроки, а потім вже, умовно, той самий власник коштів вибирає собі підрядника.
На сесію.
А Прозоро забирає пару рублей за уч- за участя, бо кожен, хто програв або участвує, платить же. Розумієш, це сира зараз е, ситуація. Не треба на, на це ставити акцент.
Ви не зрозуміли мене, послухайте уважно.
Ніхто її не катав.
Ви всі говорите не про те. Заключаєте договір на будматеріали з фірмою, в якій обумовлюється, слухайте мене уважно, в якій обумовлюється, що в разі, якщо буде недостатньо, робиться додаткова угода. І якщо нам не вистачає грошей, першого жовтня ми узаконюємо перевиконання. Скільки нам треба, робимо додаткову угоду. Олена Петрі... е, Володимирівна, поправте, якщо я не права, по юридичній стороні. Робиться додаткова угода над... з тим самим підприємством, яким заключили зараз договір.
Ніякі тендери, нічого не треба об'являти.
Ми ж будемо знати, от прийде Юрій Миколаївич,
Ну, Зоряна, ти ж, ти ж бюджетом робиш.
Просто
роблю
Ти береш, ти береш договір, накладну і проплата тоді йде.
питання, чи буде один підприємець, чи їх буде два три. Будівельні матеріали є різні.
при чому тут?
Подожди, Значить, акт виконаних робіт. Людина ложить. Там є чітко матеріали виконання, що по чому, скільки кубов, то, то, то. Він що воздух тобі зразу дасть на оплату. Він дає по факту виконання.
Ти правильно, договір заключаєш, і він дійсний до...
Ну, на що?
Да, на все, і на будматеріали. Олена Володимирівна,
Треба чітко вказувати, по, кла- по, по- бо є різні підприємці.
Конкретно позиції, об'єми, ціну.
Ми ж не можемо, наприклад, з Епіком заключити на всі будматеріали, чи з одним підприємцем на все.
Що ви... Як? Як ти заключиш?
ви будете мати місяць часу і заключаєте з різними підприємцями, і потім, як вам не вистачає, є гроші, робите додаткову угоду і доложуєте кошти на цей договір.
Що ти знаєш об'єми? Слухайте. Ми, ми, ми тратимо час. Сьогодні всі на роботі.
Ні, я просто вам пояснюю.
Давайте ваші пропозиції до першого вересня зробити.
Ні,
Ні.
До першого жовтня.
я вам, е, про що я говорю?
Пер, першого жовтня прийдете, перед знову продовжимо далі. Все, питань нема.
Олена Володимирівна, скажіть, поясніть, бо мене не чують.
Да. Та прийдеться так робити.
Ну так от,
Ні, я
Знову продовжувати.
так само напишемо все.
Понимаєш, говориться про те, що,
Добре, добре. Зоряна ж була там при Пилипчуку.
Говориться про те, що...
Да.
що
Ти, ти бачила, що...
Ви мене почуйте.
Зоряна Анатоліївна, першого жовтня, якщо захочемо на якісь будматеріали заключити з новим підприємцем, ми вже не зможемо цей договір заключити.
А нащо ви, якщо ви знайдете підприємця?
От про це. А виникне вдруг потреба в інших будматеріалах, які не зможе постачати цей підприємець.
Ну то продовжимо, продовжимо до першого грудня. Ну будемо два рази до цього питання.
От я про що говорю?
Три, третій підійде.
Хорошо, виникне проблема в інших матеріалах, виникне ще щось, що зупинилася
Ну.
Що у нас одна підприємець
держава, чи зупинилося все.
Да нічого, тільки
не може надати
Буде
просто трохи більше
один
об'явлений тендер.
лягло на могилках і трохи більше, наприклад, ну,
конкретно, я не можу зрозуміти, там така швидкість.
Правильно, але
які проблеми?
Тобі так кажеться, один підприємець займається чимось вузьким якимось цим, а, а треба буде ще щось, ще щось.
оголоситься тендер. І купляться матеріали по дешевшій ціні. І все.
Говориться про те, що до
Хлопці,
Якщо буде потреба.
першого жовтня це абсурд.
хлопці, я вам кажу, перше жовтня влаштовує. Ну, все добре, а першого жовтня, а тридцять першого вересня прийдемо до питання, що...
Так, перше жовтня. Іра, не будь Нострадамусом.
Ну, я
Та я не можу
Побачимо.
вам кажу, що так буде, розумієш?
зрозуміти,
Ну чуєте, є дві пропозиції.
Я, не, я, я розумію, то, тому що я в цих стройках державних
Ставиться перша та, що є по, надана, і
не можу зрозуміти.
головою, отак.
голосуйте.
Я розумію, але якщо є
Чого таке, що я вам кажу, що це
Правильно?
договір, який можна заключити, договір
можливо, ви ж заключаєте договір.
Підприємців на всі
Ставимо цю.
неможливо заключити за одною
будматеріали.
Чого один?
копійки наперед на півроку.
У вас є місяць, ви заключите з
Бо інфляція, ще щось, ще.
Ні, перша ставиться те,
п'ятьма і будете додаткові угоди
Треба буде щось
що є
заключати.
доплачувати.
Хто їх має
А цей, а
торгувати.
Значить, вам тоді каже, що людина, яка заключає ці договори на рік кожен, кожен рік.
цей підприємець, який виконує роботи і якому якийсь матеріал треба не місяць чекати, а за дві неділі.
Люди добрі, що я вам можу сказати?
Тож він хай каже, з якими підприємствами він працює, з тими заключимо угоди.
Я не розумію устройство життя.
Ми ж не проти цієї групи. Він же ж Юра має напрацьованих підприємців, які постачають йому всі матеріали.
Да. Матеріал.
Він заключить з ними договори, якщо грошей не буде хватати. Після перевиконання ми кидаємо гроші, додаткова угода і платите, і не треба на Прозоро навіть вам йти.
Зоря... Зоряна, подожди, подожди ще раз. Я говорю, договір і накладна має бути. Або договір чітко вказаний перелік матеріалів. Розумієш?
А в додатковій угоді можна збільшити по тому чи
Я що тобі кажу?
Чітко вказати інший перелік матеріалів.
іншому виду е, цих, збільшити, бо цей договір дійсний рік, і там можна вносити.
Та й всі справи.
Олена,
Кошторисно вартісну уже ми не маємо права вносити. Ми коли заключаємо договір, ми чітко визначаємо кошторис і чітко визначаємо, що нам
Що можу сказати? Слава Богу, є підрядник Михайло Михайлович, який
Так.
потрібно. І коли ми додатково вже, то треба додаткова угода.
е, согласився на саму проблемну стройку, мабуть,
От і про це мова йде.
додаткова угода, будь ласка, ну вона вже не йде через Прозоро.
Хай починає, щоб не, Щоб ми пустили ті гроші районної ради.
Бо вона під'єднана до цього договору. Про що я говорю?
А тоді.
Про що я говорю?
Ні, ну він там робить і в багатьох, е, на багатьох об'єктах.
Ні, бо ви на даний момент не, не підтримуєте, я юридично вам кажу так, як є.
Йому, ну, десять хороших об'єктів, а на тобі оце, ти ж патріот, все, бере.
Якщо є договір, і, і там указано, що можна, то
Якщо вже є договір, то є договір. Ну з іншим уже підприємцем договір ми заключити не зможемо.
ну якщо Юра знає, з якими він працює, з тими й заключиться,
Але йому треба дати можливість е, ці кошти хоча б е,
Зоряна,
він буде.
забрати, щоб він оперативно виконував.
справа в тому, що це вже не конкуренція, це вже не будеш виставляти.
Ну як він виконав?
Ставимо на є дві
Вдруг хтось тобі ще дешевше
перше жовтня.
пропозиції, так?
Що таке перше жовтня?
запропонує.
О.
Ні-ні.
Ні, да, давайте вже ми.
Ставимо, є, є депутати, давайте голосуємо. Є дві пропозиції. Перша та, що подана була е, сільською радою, чи я не знаю, хто цим.
Так. Рішення, да, перше.
Ну це готово, да, готово.
Або середнє, як ми, перше листопада. То хоч може не буде питань.
Якщо не проходить це рішення, голосуємо за друге.
Шановні депутати, ви поставте з першого січня сімнадцятого року, тому що кінець року буде, ви не знаєте, які будуть питання виникати, і будете дійсності збиратися і три, і чотири рази.
Ну ще краще.
Е, Це е,
Ну я теж думаю.
Ну, покатайте прозоро треба.
якщо ви бажаєте, але ви собі подумайте, коли ще воно не
Ну, там буде стільки проблем. Стільки, ну,
Його вже рік катають, Прозоро.
налагодилося, які можуть бути різні питання виникати.
Ми ще не починали. Коли покатати?
Все рівно з п'ятдесяти тисяч по Прозоро ми всі звітуємося, незалежно від того, чи ми
Поки не станеш, не будеш робити, та й не буде катати.
І це ж
виставляємося в Прозоро, чи не виставляємося. п'ятдесят одна тисяча ми звітуємося.
і питання зараз не йде ж про Юрія Миколайовича, з
звітуєшся по-любому. Ну.
По-любому.
якими він
Навіть із трьох.
Є даті, все
співпрацює і чи не, не
Навіть із трьох, і це
висвітлюється.
співпрацює. А якщо питання виникнуть з іншими підприємцями, не з Юрієм Миколайовичем, бо це ж не
звітуєш.
Я не маю там діла до я контрольно-ревізійній службі буду.
до... Да. Так.
Да.
От, то, е, дивіться, ну, е, я, е, я, я не рахую, наприклад, е, е, зі слів бухгалтера садочка, в неї, е, наприклад, заключений договір на постачання гречки.
Я буду перевіряти, а не робити. Так легше. Так.
Вона говорила, що вже теж в неї не виходить. Скільки вас там? Вона сказала, в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч в рік. От. Це теж виходить вже тендер.
А я вам скажу, проблема чомусь.
Ні, ну ми вже говорили, що треба, щоб на початку року заключити. Зоряна, ми ж не будемо вертатися до того по кілька разів. Ясно, що будемо працювати в грудні місяці, щоб з січня місяця заключати повністю договір на м'ясо, повністю на сміття і так далі, і тому
Так,
Прораховувати,
подібне.
правильно.
прораховуй так, як прораховують інші установи.
Але це ж, знаєте, це треба виходити з того, щоб разом порадитися зробити, а просто не блокувати. Фактично, ми сьогодні могли б не збиратися з вами, якби ми не проголосували були б четвертого числа за таке, щоб поставили цифру десять. Поставимо до першого жовтня, можливо, треба буде знову збиратися. То може краще зробити?
п'ять тридцять було.
Ні, то давайте, да.
Чи до кінця року зробити, чи зробити.
Вступає в дію з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Але це давайте разом чи...
Це вже третя пропозиція. Давайте хоч би першу і другу проголосуємо.
Ні, Мирослава Петрівна правильно підказала.
Можна мені зауваження одне, Михайло Михайлович?
Ну, правильно, але третя пропозиція.
Прошу, кажіть.
Шановні депутати, я просто хочу пояснити, чого ми в принципі тут зібралися. Проблема в тому, що ми не хочемо, депутатський корпус деякий не хоче, щоб в цей термін до першого листопада, яку дату хочуть поставити, ми не хочемо, щоб туди були включені певні борги. Ви знаєте, які борги. Ми хочемо, щоб був зроблений садочок, але щоб не були проплачені борги. Розумієте? У нас є гроші, і вони нас будуть по перевиконанню.
Давай.
Але в нас є ще борги. І якщо ми цей термін відтермінуємо, то ті борги будуть помаленьку знов пропихатися, а садочок буде стояти.
А садочок буде стояти.
І за чого почався весь цей сир-бор? Наступне, що, що стосується Прозоро.
Е, Дніпропетровська облдержадміністрація. Облдержадміністрація. З першого серпня працює в системі Прозоро. Нижня планка встановлено в розмірі три тисячі гривень. Ціла облдержадміністрація.
Пожалуйста. Там суми не такі.
Працює Прозоро. Підрядників, я думаю, ви розумієте, скільки там. І тендерів, скільки там. Нижня планка в три тисячі. Це для тих, хто просто не був на... Я ще раз повторю. Були два начальника райдержадміністрації, які купили канцтовари. Поставили суму дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з копійками і зробили два тендера таких. В Єтаті їх побачили, хлопці написали заяву на звільнення. Отак ефективно працює державна система. І так ефективно маємо працювати ми. А не зараз.
Ну, а борги що робити?
У нас є першочергове, це садочок. А з боргами ми розберемося.
Ну, ясно.
По ходу.
А я?
Розберемося. Буде перевиконання. Зробите садочок, будемо говорити по борги.
Ну, ясно, але якщо воно зроблене, борги, то їх же теж треба, вони ж не...
Шановні депутати, облдержадміністрація – це одне, обласна рада – це зовсім інше.
Ми ж говорили на початку, що включити першого.
І не забувайте, що в них є те- підрозділи, отак як в виконавчому комітеті е, міста Рівне, там є підрозділ е, житлово-комунальне господарство, там є відділ житла, і в них є свої е, ві- окремі е, печатки, окремі рахунки і все окремо.
Так. Да, ми на сесії ми це зробимо.
І в кожного свої окремі, е, відповідно, граються суми.
Управління капітального будівництва своє, де є двадцять п'ять чоловік навчених.
Ну, розумієте, це, це зовсім не, не приміняємо на сільську раду. Але вам вирішувати, якщо у вас є якісь борги, там, е, вірніше, там якісь непроплачені
У нас немає.
Да, то може не платить.
борги, то е, е, зробіть їх перелік і контролюйте.
Тільки ж
І ваша справа, за скільки проголосуєте.
Мирослава Петрівна, ще раз повторюю, облдержадміністрація і за- і сільська рада – це трошки якби вагова категорія різна, розумієте?
Ну, звичайно, що різна.
І там, навіть коли, вибачте, купили канцтовари за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, не пустили на тендер, получили по
сільська рада, ячейка перша.
Сергій Анат...
руках.
Сергій Анатолійович, я вам пояснюю, що якраз облдержадміністрація не займається абсолютно ніякими виробничими питаннями, бо цими займається рада і відділи.
Пр-
А вони якраз облдержадміністрація займається тільки отою, можливо, закупкою якихось канцтоварів і мінімального.
Правильно, от відділ закупив і відділ получив.
Ми взагалі місцеве самоврядування, а не
Це не є будівництво,
Серега, та
адміністрація.
воно не, не міряється.
ніхто проти Прозоро, хай би було б і три тисячі. Но сьогодні ми не можемо це зробити на якийсь певний період, поки на це проблема.
Ми маємо право лишити тільки.
Юрій Миколайович, ви гарантуєте, що до першого листопада, коли будуть йти проплати за матеріали, за підрядчику роботи, що, вибачте, десь у нас не випливе в, в документах проплатити якусь дорогу за сто п'ятдесят тисяч,
Рахунки.
Ну то треба їх закачувати просто, і все.
за двісті тисяч. Ви це гарантуєте? Ви це не гарантуєте.
Скільки їх можна строїть дороги?
Ні, то ми ж дороги, у нас дороги всі
Ні, то ще ще комісія.
Зараз освітлення якесь там робиться.
оформлені.
Ну то проконтролюйте, подивіться, що сказали, що там все, от, все, хватить.
Ми, ми ж дороги пооформили всі ті, що по боргах, ми оформили їх до першого числа. То ми так їх будемо проплачувати. Нам не треба вже й тендера.
Ну, я не знаю, як по Більові Рубільові там
Дороги в цьому році ще не
Ні, ну то як робили там, в Грабові робили, що десь там робили, отут за, за асфальтували, де там ще то ложно десь щось робили.
питання. Там подивіться комісії, там чітко сказано, на які дороги. Я...
І за цього весь сирбор. Тому що не в терміни проблема, розумієте? А якоїсь от загальної довіри чомусь нема вже. От нема довіри. А вона має бути, а її нема. А гроші дали, гроші не освоїли. Вибачте, перше серпня жарений півник клюнув, опа, прозоро, вже ми нічого зробити не можемо, давайте зберемо сесію. А до першого серпня що робили? Шукали. Добре.
Шукали, ви нам допомагали шукати?
Старалися.
Ви могли допомогти не писати, допомогти шукати підрядника.
Я вам скажу, та, та, тридцять та група так треба, як
І справа в тому,
А ми і так
е,
е,
багато всі
стоп-сигнал.
справа в
допомагаємо, Михайло
В
тому, якщо
Михайлович.
загальному.
по коштах по
Нам вже точні
Вона не міняє ніяких е,
садочку, то е, е, Михайло
договори треба приносити в
ефектів ніякого нема.
Михайлович,
сільську раду, щоб були готові.
Понимаєш?
Михайло Михайлович, спочатку по коштах по
Ну їм вообще, Валера,
Я понимаю.
садочку мова, наскільки е, я пам'ятаю, не йшла, що співфінансування буде вже так, як зараз виходить, двадцять на вісімдесят.
тридцять п'ять, тридцять п'ять дітей ходить в групу, сто дітей лишніх. Ну як виходить? Це п'ять груп треба строїть. Ні, давай одну під небесами шістдесят ступенек.
Вже ж так виходить, якщо тільки двісті тисяч дають вони, то це, а остальних наших треба
Представляєте, дитя на, на третій поверх крышу.
Сказав Пилипчук, що зразу була мова, бо я не
скільки?
Да ви лучше зробіть, оце, що в школу йдуть останній рік, а тих не беріть по змозі, тим собі будьте здорові.
була на першій мові, я була тільки тут, що і така домовленість була, що вони дають тільки двісті тисяч. І всім дали по двісті тисяч.
Правильно?
Ну тільки так і
Альтернатива тим батьки працюють.
Та не всі,
було.
Якщо вдома сидить, то
навіть декому і менше, бо там, де менше роботи, то...
Ну, може, декому менше,
Якраз тих, що
ти зроби порядок.
але до двохсот, не більше.
останній рік, вони можуть якраз вдома
На рік.
Ні, ну якби ми були б дали триста, то вони були б дали триста.
посидіти, а от менші не можуть вдома самі сидіти.
Ми що говоримо?
Ні, подожди, подожди.
Тут і проблема
Ми ж кошторис надали вісімсот
Е, подожди, подожди, подожди.
виходить.
дев'ятнадцять тисяч.
Е, я знаю, що великий процент є батьків, які е, жінки сидять вдома і водять дітей в садик.
Але по закону треба останній рік.
Не треба ля.
Да.
Можна ж з цим кредитом поработати.
А я, я і не ля-ля, конечно.
Ю- Юра, ну вже питання так не стоїть, давай не будемо то міняти, вже вирішили так групу хай буде група.
Ну, звісно, я розумію.
Група однозначно треба, шановні депутати.
Та ні, групу треба робити, да, там ж дітей.
Ні, Юрій Миколаївич каже про те, що вона одна не, не вирішує питання.
То вона не спас, вона не. Три групи, а то й п'ять треба.
Треба п'ять груп, чотири групи. Зробили проект, значить, поміняли чотири групи, добудували, це, да. Оце нормальне рішення. І всі довольні, всі сміються. А тут виходить так, під небесами, ну, я, наприклад,
Ні, ну, просто вони дали кошти, розраховували, що, знаєте, собі бігуче зроблять і буде все.
ну,
Там треба фактично лишився тільки дах і підлога. І то підлогу треба міняти.
Там
Хто був там на місці, ви ж були.
А почати будувати чотири
Ну ви ж були на
ноль,
роки не,
місці, бачили.
там взагалі ноль.
не
І сьогодні хотіли за двісті тисяч, а сьогодні хто ж прийде, знаєте?
ну пойми, що дід садик буде працювати, буде переповнення, ну, всі будуть довольні.
Сьогодні і той самий Фалко, він дивиться і, і той з просьбою голови адміністрації хоче приступити.
Згодні на сьогоднішній день. В тому році були довольні, в цьому будуть. Але вже якщо почати, то почати нормальну справу.
Але я вам скажу одне.
Ні, а щоб почати нормальну справу.
От мені дуже сподобалося, як Набучук сказав,
Можливо, зараз. Поки не почали ще не
Вони дуже, щоб дай їм двадцять чоловік запустили.
найняти тільки на ті роботи, які не можна зробити самим. Каналізацію, світло і тепло. А далі, і ви згадайте, просто я молодша не пам'ятаю, але я знаю таких батьків, коли наш садочок не працював і тільки починав працювати, що батьки робили все, починаючи від підлоги самі, і штукатурили, просто стіни так само. От аби нам зробив підрядчик такі основні, а далі,
Зоряна, ніхто не проти.
а далі батьки можуть...
Ніхто ж не проти. Але щоб розпочати роботи, треба з якоюсь підрядною організацією заключити угоду.
Да, бо треба ж кошти ті.
Бюджет, щоб була, ну, початок роботи. Він може вісімдесят відсотків умовно не робити, зроблять батьки. Питань немає. Він Е, Умовно ту суму.
Ну чого вісімдесят? Він зробить е, саму грандіозну роботу, яку батьки не зроблять.
Питань нема, каркаса зробити, до- вікна, двері поставити, контур закрити.
Опалення,
Каналізація,
Питань нема. Ніхто ж не
каналізація, освітлення.
світло.
каже, ну треба щось починати з угоди. Давайте
Так.
Договір.
заключимо угоду, а потім будемо думати,
Договір.
Давайте.
кому звідки е, починати строїти.
Ми ж тільки за, щоб уже заключити угоду. Півтора місяця. Вистачить для того, щоб заключити угоду?
Угоду вистачить, і завтра приїде заключить.
Все, супер.
Розумієш?
Значить, ми зберігаємо двісті тисяч в сільській раді, які район не буде требувати в другій статті.
Що двісті вже у нас чотириста сорок разом з районом.
Ні, я говорю зараз, мова йде про гроші, які, які почали хитатися,
Ще сорок п'ять можна з тої дороги забрати, ще буде.
Просто треба, може ті дороги трохи перекрити на півроку.
які ми можемо втратити.
О.
А може, а може, Михайло, а може до цієї угоди додати, що ця зміни стосуються тільки садочка.
Так, кажіть.
Ну так не може бути.
Можна.
А, мабуть, да, це вже корупційні дії.
Це ми ущемляємо юридично, ущемляємо юридично інших.
Ну, для того, щоб не говорили, що гроші йшли на дорогу, на другий, на третій, там вже через тендер уходить.
Ну, ну, ну.
А це тільки сугубо садочка, відкрити
Ну так, все правильно.
А як його?
Ні, так, мабуть, не можна.
зелену лінію садочку.
Так оговорювати один проект, ну,
Юридично ми так не можемо зафіксувати, тому що
Або всім, або
юридично.
підстави немає.
ніяк.
Ні, та ми по дорогах самі, пам'ятаєте, говорили, що давайте перш, будемо першого проплачувати те, що зроблено. Ви ж самі Зоряна казали спочатку. Тепер вже
Ні, то ми ж проплатили частково.
ми ж по чуть-чуть, ну, частково так само, як тут заключили договір, що десь знов частково проплата. Ми ж розуміємо, що і хочемо їздити, і хочемо, щоб було зроблені, і щоб кошти отримав підприємець.
Ну, е...
Але не про це зараз йде. Дивіться, зараз йде конкретно про внесення змін до положення про тендерний комітет. Є у вас проект рішення, в кожного є розданий.
Є.
Ми обговорили.
Обговорили.
Ну, дві пропозиції.
Голосуємо.
Перша пропозиція ця, що є, друга пропозиція до першого жовтня. Ну, точніше, вступає в дію з першого жовтня.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування, Михайло.
Прошу проголосувати про те, що напрацювала юрист Олена Володимирівна. Прошу голосувати. Хто за? Секретаріат, рахуйте поіменно.
І давайте ми так, по- поіменно до першого грудня. Так, Олійник.
За.
Е, Губіч. За. Так, Дармороз.
За.
Так, Дзюба. Так. Дягель. Е, Дяченко за. Е, е, Дячук.
За.
Е, Кедись. Коваль.
За.
Е, Лобур.
За.
Максимчук.
За.
Е, Мельник.
За.
Наумець.
Да.
Е, Павлюк.
За.
Е, Сокол.
Утрималась.
Стадницький.
За.
Шкарапа.
За.
Яцюк.
Утримався.
чотирнадцять.
Так, утрималося чотири. За раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Дякую, колеги депутати. До різного переходимо. Що в різному у кого є?
А що по цій дорозі?
Наближається День Незалежності.
Що по цій дорозі вірьовки?
Пойти. Ну давайте обсудимо, то ж ми всі є, ми теж.
Ні, до, до різного хотілося сказати, шановні
Дуже цікаво.
Ні-ні-ні.
депутати, одне, одне питання.
Різне зараз, чи яке?
Я хотів би звернутися до, до голів постійних комісій. Ми вже обговорили на постійних комісіях, фактично роботу працює одна комісія по бюджету. Решта комісій не збираються, немає ні, ні протоколів, ні пропозицій, ніяких рішень. Ми говорили, що бюджетна комісія і комісія по контролю за якістю. У нас виникла така колізія. Причини відмови у земельних питаннях не було абсолютно ніякої. І зараз люди, і вчителі, і інші, і коли